Сьогодні близько 8-ї ранку зайнялася квартира у п'ятиповерхівці на проспекті Незалежності міста Зеленодольськ. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили в квартирі тіла двох людей – чоловіка та жінки.
На момент прибуття рятувальників до місця події з вікна квартири на другому поверсі йшов дим. В складі ланки газодимозахисної служби рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Під час ліквідації було виявлено тіла двох осіб – жінки та чоловіка. Дані цих людей встановлюються. Під час даної пожежі вогнем знищено домашнє майно на загальній площі 3 квадратних метри. До ліквідації пожежі залучалось 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної служби. Орієнтовно пожежа виникла через паління людей у ліжку.